Друзі, вас вітає компанія Your West Cars. Сьогодні в нас завершився ремонт ось такого прекрасного автомобіля. Це у нас Tesla Model 3 Long Range Dual Motor. Автомобіль 2018 року. Як завжди, він був куплений на страхових аукціонах Сполучених Штатів. Ми його успішно доставили, наголошую, успішно, та як часто проблема Tesla при погрузці підламують патрубки, антифриз можливо попадає в основну батарею. Значить, по цьому автомобілі все в нас окей. Автомобіль прибув, закупили запчастинки і відновили його. Що саме було зроблено, зараз вам розкажу. Ось ця задня ліва частина, ми її міняли, саму фільоночку. Купували ми її в колір, а також задня ліва дверка куплена була в колір. Частина бампера заднього ми підфарбували, так як були пошкодження також на ньому. І по кузову автомобіль, виходить, фарбований у нас лише ось цей пройомчик, зараз вам покажу. Ось цей пройомчик і ось тут шовчик у нас. Раз. І ось тут. Отут ми варювались, тому, в принципі, все в гарному вигляді. Все зробили якісно, як завжди. Автомобіль по ходовій питань немає, все працює, все тихенько, розганяється, гальмує, все чітко. Так, і як бачите, автомобіль у нас 2018 року, але він в антихромі. Це ми вже самі зробили. Значить, зробили антихром ось цих камер, зеркал, а також віконних рамок. Дверні ручки тут також були хромовані, але була в нас... Взагалі, чому ми вирішили робити антихром? Була проблема, коли купили автомобіль, він приїхав, відлущувався хром на ручках. Прийнято рішення було замінити ручки від рестайлового автомобіля і зробити антихром. Все справились, як завжди, на відміну. Your West Cars, як кажуть, помилок не робить, а якщо й робить, то він їх визнає і устраняє. Так, ось так гарно виглядає. Все чітко. Зараз ми їдемо віддавати автомобіль нашому замовнику. Ремонт по ньому та всі роботи по даному автомобілі завершені. Ми ще робили тут відновлювальне глибоке полірування, а також хімчистка салона, без розбору салона.
Ось так виглядає тут салончик. Все дуже гарно, чисто. В принципі, без подряпин. Що передня частина, що задня. Можна сказати, автомобіль, ну, в стані не новому, але чітко і яскраво наближений до нового. Все, друзі. Всім гарного дня. Сьогодні у нас, якщо не помиляюсь, 15, 15, по-моєму, листопада. Ось таке гарне сонечко нас зустрічає. День, думаю, буде гарний, сонячний, яскравий. І ще один автомобіль сьогодні поставиться на український облік і буде, так сказати, юзати по нашим автомобільним дорогам. Все, друзі, всім дякую за увагу. На все добре, до побачення, хай щастить.